Біль в ділянці серця. Всім вітання! Серцева біль завжди викликає у нас підвищене занепокоєння, змушує нас зупинятися, приймати вимушені пози і шукати можливості для усунення лякаючого дискомфорту. Біль у серці може мати локалізований характер в невеликій зоні або розпливатися по всьому периметру грудної клітини. До основних причин, що провокують дискомфорт і серцеву біль, можуть відноситись такі складні захворювання, як інфаркт міокарда, стенокардія, перикардит та інші. Але певний дискомфорт в ділянці серця може з'являтися через найрізноманітніші причини, іноді не пов'язані з серцевими проблемами. Тому тут дуже важливо знати чіткі пов'язані з серцем симптоми. До найпоширеніших ознак порушення нормальної функції відносять дискомфортні відчуття після тривалих фізичних навантажень та стресових станів. Ці хворобливі відчуття зникають самостійно після відпочинку. Біль, що виникає безпосередньо за ребрами, може бути викликано болем зубів, спини, рук або шиї. У деяких випадках може поєднуватись з підвищеною пітливістю, нудотою, задишкою. Інтенсивні тривалі болі з лівого боку за грудною кліткою також можуть бути викликані остеохондрозом шийного та грудного відділу. Прискорене серцебиття з паралельним збільшенням дискомфорту в ділянці серця може викликатися панічною атакою. Біль, що віддає в руку, є одним із класичних ознак серцевих проблем. Вона може бути локалізована в певній ділянці або поширитися на великі зони грудної клітки або в зоні живота. Хворобливі відчуття можуть мати кілька різних форм: тупа, гостра, тягуча, колюча, що давить, серце наче стискається. Ці болі здатні мати різну інтенсивність і локалізацію, віддавати в кінцівки, викликати супутній біль в інших органах. І запам'ятайте, самостійно визначити першу причину розвитку болю і усунути симптоматику без проведення комплексних діагностичних процедур неможливо. Тому, якщо ви відчуваєте біль в ділянці серця, то краще звернутись до лікаря на консультацію.